Що, загрузились так, що нема де пройти?
Ага. Запаси для курочок пшенички купили. Все склали, розгрузилися, вже мокрий став капець. Тож ходи, покажу, що ми ще купили. Пішли. Купили пшенички, тони взяли. Молодці хлопці, помогли розгрузитися. І купили отаку пачку досок. Ось така вся краса. Запитували в мене по цінах. Я оце віддали, оце ми за пачку з дружиною і за лаги вийшло нам 18 тисяч. Це така ціна. Ну, доска сировкувата, ну нічого, недільку полеже, та й все буде добре. То хто не знає, пішли покажемо глядачам. Може, хто дивиться вперше нас. Це все повністю закуплено на оцей потолок. Вон ми вже почали лаги шить. Там почали і будемо туди продовжувати. І повністю все зашивати новою доскою. І будемо ставити тоді вже пластикові двері. Тут дозаливатимемо підлогу. Ну і так поступово-поступово до чогось будемо двигатися. Ще багато чого треба підкупити, але фінанси вже як там, заспівали романси, да? То нічого, поки бюджет з кармана випав, то ще трішки попрацюємо, може, бджол подоїмо, де ще, і так потихеньку щось та й зробимо. Тож трудіться, старайтеся, і все у вас буде. То хто хоче починати якусь справу з нуля, да, так, чи курочками, чи любу, завжди потрібно гарно вкладати кошти. Бо тому що з чого почнете, так у вас усе і піде. Якщо почнете з гамна, отак усе гамно і буде. Запам'ятайте це. Тоді буде якийсь успіх. І перш за все приємно буде собі, що ви до чогось, ну, дійшли, щось зробили, краще відкриті двері. Ну, воно заходиш, воно дійсно приємно. Курка це таке, як воно гниліло, тут гнилі лаги, оце все, це вам і воша, це вам усе. А так, буде воно якийсь порядок. Тож підписуйтеся, слідкуйте, будете бачити, як Ігор Олексійович з Анною Василівною будуть тут бензопилами двома, о, мацапурить, будемо тут вирізати, шпаклювати, все будемо робити.